Ой-ой-ой, щось я в цей раз взагалі трішечки якось криво поїхав. Мені якось треба, можливо, бати страйк. Але є в мене теорія, те, що у нас не вийде вибити страйк через те, що я тут досить маленький. Ой-ой-ой. Ну, досить така прикольна модифікація, трішки розмальована вже, ну ти нічого себе. Ой-ой-ой, навіть забув вімкнути slow-mo, а вона дуже круто їде, до речі. Но... Всім привіт, пані та панове, вітаю вас на новому відеоролику по такій як BeamNG.drive, і сьогодні ми будемо грати в боулінг. Але, як ви розумієте, якщо ми в BeamNG.drive, то грати в боулінг ми будемо не важкою кулею, а автомобілями. І наша задача на сьогодні вибити страйк якимось автомобілем. А який автомобіль вибив страйк, ви побачите в самому відеоролику. Тому, пані та панове, перед початком даного відеоролика я б хотів вам побажати приємного перегляду, та якщо ви щось споживаєте, то всім смачного. Ну, я не буду більше відволікати, давайте ж подивимося, який автомобіль зміг вибити страйк. Так, першу тачку, яку я вирішив взяти, це буде дефолтна тачка з BeamNG.drive, така маленька. Я забувся, як вона називається, але вона дуже мініатюрна і безпеки тут зовсім немає. На кожен автомобіль я пропоную давати дві спроби, тобто з двох разів вибивати страйк. І з першого в нас майже вибився страйк, але, до речі, пошкодження у даного автомобіля не такі ж і великі. Тобто кеглі, як ви бачите, не такі в нас уж і важкі. Так, добре, а якщо ми ввімкнемо нітро і якось типу боком їдемо? Давайте спробуємо. Ой! Оце була дуже погана спроба, до речі. Ну, чесно кажучи, я думав, що ця маленька шкарлупка більше пошкодиться, але страйк ми на ній не вибили. Можливо, я все ж таки не вмію грати в боулінг, але я вам пропоную взяти наступну тачку і спробувати вибити страйк на наступному автомобілі. Ну що ж, пані та панове, наступна тачка, яка в нас буде збивати кеглі і намагатися вибити страйк, це буде Subaru WRX, кузові седан і стенс версія. Давайте спробуємо вибити страйк на даному автомобілі, але... Ой-ой-ой, щось я в цей раз взагалі трішечки якось криво поїхав. Мені якось треба, можливо, боком. Ой, на цей раз, до речі, у нас мінус криша. Мінус кришу автомобіля. А так, в принципі, більш-менш нормально він вижив. Добре, давайте другу спробу юзаємо. Давайте якось, типу... Ой-ой-ой. Ну, до речі, майже. Майже. Одна кегля залишилась. Ти серйозно? Одна кегля. Ну, пошкодження автомобіля не дуже великі, тобто, ну, тут трішки шпаклю, тут трішки шпаклю кинути на дві дверки і, в принципі, як завод буде. А ось кеглі майже ми вибили страйк, але щось пішло не по плану у нас. Добре, беремо наступну автівку і намагаємось вибити страйк на наступному автомобілі.
І так, пані та панове, наступний автомобіль, який вирішив взяти, це Pigeon, знову ж таки, тачка від BeamNG.drive. Мені просто цікаво подивитися на пошкодження і на те, скільки вона реально зможе вибити кегель. Це сама така не дуже версія, сама... Ой-ой-ой. Ну, типу, 1, 2, 3, 5 кегель є, і вона, в принципі, більш-менш вижила. Добре, давайте next спробу. Якщо ми в механіці, ми хоча б розкрутимо даний автомобіль, щоб, можливо, він хоч кудись поїхав. Так, давайте трішечки вмикаємо slow-mo. Ой-ой-ой, ну, щось в мене на цей раз пішло не по плану. Я всього-навсього вибив 5. 5 кеглів, знову ж таки, але на цей раз в нас мінус дах. Це дуже і дуже неприємно. Добре, беремо next тачку. І так, пані та панове, наступний автомобіль, який я вирішив взяти, це буде у нас Volkswagen Golf 6. І давайте спробуємо на ньому вибити страйк. Я не знаю, як він їде, але є в мене теорія, те, що в нас не вийде вибити страйк через те, що я тут досить маленьку швидкість набираю. І, до речі, у нас залишилося всього на 4 кеглі. Йолки-палки. Ну, до речі, пошкодження автомобіля тут, скоріше за все, в нас мінус підсилювач бампера, тобто, ну, навіть не те, що підсилювач бампера, а, мабуть, навіть і телевізор теж пішов по бороді. А давайте спробуємо, знаєте, що зробити? Трішечки щитерити. І поїдемо не як всі автомобілі, а ось трішечки звідси. Я думаю, що звідси у нас вийде набрати трішки більше прискорення і тим самим збити трішки більше автомобілів. Так, набираємо швидкість, slow-mo. Як же так їх збити? Мінус 8. Мінус 8. Дві всього-навсього не залишилося на цей раз. І пошкодження автомобіля, до речі, на цей раз не такі уж і великі. Ути, до речі, у нас це автомобіль типу... Тут є царапини, чи воно так просто... А, ні, це просто пара так забагалась. Давайте раді цікавості піднімемо капот. Так, чекай, як ти бачиш так підняти? Ось так от. Та йо-моє, від... Що, чекай. А, ну тут ми так не... Да, телевізор нас повело, і підсилювач бампер, мабуть, також. Радіатор у нас мінус, мабуть, також. Ну, неприємні пошкодження, але не такі уж і великі. Я, якщо чесно, коли спавнив кеглі, я думав, що вони будуть набагато важче, а вони, в принципі, майже нічого не важать. Тому беремо наступний автомобіль.
І так, пані та панове, наступний автомобіль, який вирішив взяти, це буде BMW G29 Cabriolet. Чабріолет. Давайте спробуємо на ньому збити страйк, і я, якщо чесно, думаю, що це буде цікавіше, але все ж таки, в мене вже раді принципа, я хочу вже вибити хоч один страйк, хоч один раз всі кеглі. Ой-ой-ой, нічого себе, ой-ой-ой, навіть забув вімкнути слоумо, і пошкодження автомобіля досить неприємні. О, я забувся, тут же ж у нас капот дуже цікаво відчиняється. Окей, давайте другу спробу, але давайте ми візьмемо аж звідсіля, спробуємо розгін. Ого, блін, дуже веселий автомобіль, якщо чесно, можливо, я на ньому в майбутньому запишу шашки, тому що прискорюється він прям дуже і дуже прикольно. Так, давайте, оп, боком і слоумо. Ой-ой-ой, ні-ні-ні, мені здається, що трішечки криву траєкторію вибив. А, ні. Ні-ні-ні-ні-ні. Це, до речі, наш перший страйк. Це наш перший страйк, і його зробив Чабріолет. Чабріолет його зробив. Пошкодження дуже і дуже неприємні, тому що у нас мінус підвіска, мінус телевізор, мінус підсилювач бампера, радіатор, піддон виходить, да, навіть його. Все пішло не по плану, але, ну, одне колесо у нас... А, ні, у нас два колеса повертаються, але щось лівому дуже-дуже погано. Чи правому. Коротше, їм двом дуже погано. Але перший автомобіль, який вибив на страйк, це BMW G29. Тому беремо наступний автомобіль і пробуємо вибити на ньому страйк. І так, пані та панове, наступний наш автомобіль це буде Toyota Crown, Derby версія. І давайте на ній спробуємо вибити страйк. Досить така прикольна модифікація, трішки розмальована вже, ну, типу побита, та, скажем, життя вже повидала. І в мене вдалося вибрати правильну траєкторію. Невже це буде страйк? Невже це буде страйк? Сюда! Другий автомобіль підряд і страйк. Сюда! Toyota Crown у нас молодець. Прям. І так, пані та панове, це буде вже наш останній автомобіль на сьогодні, тому що, в принципі, ціль я на сьогодні закрив. Вибив страйк, вибив. І навіть не на одному автомобілі, а на цілих двох. А може зараз ще виб'ю на третьому автомобілі страйк. Наступний наш автомобіль — це Mazda Miata, досить симпатичний автомобіль з величезною лавочкою. Це в нас типу версія, яка дуже круто повинна керуватися. Ой-ой-ой, ого, а вона дуже круто їде, до речі. Но на цей раз ми вибили не всі кеглі, але, до речі, пошкодження в неї досить немаленькі. Однак кегля вся на все залишилася, але у нас мінус криша, мінус капот, мінус бампер. Ну, досить неприємно, у нас навіть якось, типу, повело щось трішки. Ну, коротше, пошкодження дуже неприємні. А давайте візьму трішки ось аж звідсіля розгін, мені просто Це зайва деталь, вона не потрібна. Вона зовсім не потрібна, це зайва деталь, яку ми зараз ось так зробимо, ось так. Зараз. Як я чи не можу. Коротше, ось так ми зробимо. І полетіли. Так. Може зараз вийде вибити страйк? На жаль, ні. На жаль, ні. Одна кегля в нас залишається. Хоча, може, все ж таки вона впаде. Ой, до речі, міліметри залишалися до загорожі. Ну, будь ласка, ти вже майже впала. Йолки-палки. Ну, в принципі, ціль на сьогодні виконана. Вибити страйк вибили аж на двох автомобілях. Дуже непогано. Пані та панове, ось ми підходимо до кінцю даного відеоролика. Якщо чесно, збивати кеглі в BeamNG Drive — це досить прикольна штука. І як ви бачили, в нас на сьогодні є цілих два переможця, тобто це Toyota Crown і BMW G29. Це два автомобілі, які в нас сьогодні вибили страйк. Тому, пані та панове, якщо вам даний відеоролик сподобався, не забуваємо про вподобайки, підписочки та коментарі. Дякую всім за перегляд, гарного дня та до нових зустрічей!